Друзі, доброго дня! Ми знаходимося на агроарені Лубни, і позаду нас із Віталієм дуже така цікава кукурудза. Як ви бачите по мітелці, вона дещо незвичайна мітелка. Та й густота посіву тут. Віталій, скільки ви сіяли цієї кукурудзи?
50 тисяч.
50 тисяч, да. Вона дещо пізніше закрила міжряддя. І ця кукурудза дуже, можна сказати, дуже чутлива до всяких там стресів, в тому числі до забур'янення. Віталій, поділися, що це за кукурудза.
Це посів цукрової кукурудзи на нашому полі. Невеличкий дослід заклали. Досліджували тут ефективність гербіцидного захисту. Досить небагато схем, у нас було лише дві схеми застосування. Досліджували один продукт, це лаудіс. На одному варіанті ми застосували лаудіс у нормі 500 грам на гектар з прилипачом меро 1,5 літра у фазу 5 листочків. От, а на іншому варіанті змоделювали потребу в повторному застосуванні лаудіса. Через 10 днів посів було повторно оброблено гербіцидом лаудіс, та сама норма 500 грам, меро 1,5 літра, імітація подвійної норми.
Да, як ми бачимо, що кукурудза вона має одинакову висоту. Ця наша така схема захисту. Ми не втратили тут взагалі кількість рядів, немає в нас ніяких неперетяжок, нічого. На качані качан ідеальний практично. Ну, зайдемо зараз у масив. І ще виламаємо ще один початок. Відкриємо його, подивимося, наскільки м'яко спрацював продукт. Видно, що рослина не постраждала ні від гербіцидного впливу, ні від впливу від бур'янів. Ми вчасно спрацювали і досягли того, що в нас ми отримали рівномірну кількість рядів по всіх початках. Раз, у нас тут 18-20 рядів.
18-20 рядів.
18-20 рядів ми маємо на сьогодні. І це говорить про те, що лаудіс ми можемо спокійно застосовувати у повній нормі. Звичайно, ми не рекомендуємо його двократно застосовувати, але для себе ми перестрахувалися, попробували, спробували. Да, дійсно, вона нормально цей гібрид переніс навіть двократне застосування лаудісу. Не так багато продуктів на сьогоднішній день на ринку, які можна застосовувати на цукровій кукурудзі без фітотоксу для останньої. Перший раз, як ви бачите, ми застосовували її у фазу 5 листків, а на цьому контрольному варіантику ми застосували другий раз уже, мабуть, там 7 листків, десь восьмий листочок був.
7.
Ця фаза вже була в нас Мабуть, В4, В4, В5 уже, та, по В4 фаза.
Так.
На цьому будемо закінчувати наше відео. Дякуємо за увагу. Бажаємо всім миру, перемоги.
Та до зустрічі в полях.